І всім привіт, привіт, друзі, мене кличуть Коржик. І сьогодні ми з вами пограємо Bedwars вперше на нашому каналі. Я надіюсь, вам сподобається такий формат. Якщо це так, то поставте лайк і підпишіться на канал. Що ж, не будемо тягнути час, починаємо. Так, ми тут опинилися і нам треба в ось таку ямку застрибнути. Ось така в нас карта, ми починаємо через вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Так, ми граємо в рожевій команді. Е, тоді, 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 тоді я хочу сьогодні бути в ролі нападаючого чувачка. Тобто я не буду захищати наше ліжко. Ну, звісно, коли якщо прийдеться, то сьогодні я хочу нападати. Для цього нам потрібно багато ресурсів. І купляємо собі ось таку зачаровану кірку. І ще би нам, звісно, меч. Меч би нам не помішав. І трішки собі броні я купив. Так, де він вже? Ось там я вже бачу чужу базу, там ніби нікого нема. Тому хочу строїтися я туди. Ну, закінчилися блоки, нічого страшного, я думаю. Цей чувак вже кудись пішов. <gasps> Скільки ресурсів, скільки ресурсів, ми це все забираємо. І хочу, якби, трошки вже покраще нашу, наше ліжечко захистити. Отак от тут все ставимо, захищаємо наше ліжечко. І йдемо ще трішечки купимо, прикупимо е, блоків, а не хватає. Ну, так, окей, блоків куплено, ми йдемо вже тоді далі. Там, по-моєму, того чувачка нема. Угу. Я, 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 я живий. Так, окей, тоді, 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 що ми робимо? Пробуємо щось робити. Я не знаю, що... Я не очікував, що цей чувачок там буде, блін. Блоків нам все одно не хватає. Мені б лук. Мені б лук. Тоді би було супер, але луку в мене нема. Я хочу швиденько купити собі лук і стріли. І цього чувачка збити. Якщо треба буде... А, він впав. Супер. Ось він вже біжить, тому... Нам капець, нам капець. А, він... Що, він помер? Серйозно? А, а ні, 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 ні. Стій, стій, братанчик! Стій, стій, стій. Він зламав? Ні, не зламав, не зламав, він не зламав, він зламав. Це все, ми програли. Ну, добре, <laughs> лишається нам всього лише захищати, але це не має сенсу. Добре, спроба номер два, друзі. Так, окей, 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 окей. Наберемо, наберемо блоків для базової, так сказати, защити нашого ліжечка. Сьогодні я хочу нападати, а не захищати. Так, хочу ще собі купити меч. А! Що, офігел? Блін, нам ліжко зламали. Що нам тепер робити? Що нам тепер робити?
Ну, старатися якби триматися до самого кінця.
Угу.
Так, окей, спроба номер триста двадцять дев'ять. Ось така в нас карта. Така вся яскрава, така вся кольорова. Коротше, зразу нападаємо на зелених. Ну, тому що по їхньому ніку можемо зразу зрозуміти, хто вони є. Так, окей, ми двоє в команді. Е, тоді ми собі зразу, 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 зразу і забираємо мечик собі. І багато-багато блоків. Так, хочу напасти на червоних, тому що вони там ніби нічого такого не роблять. Так, тому трішки так построїмося, поки їх немає. Так, трішечки ще наверх дамо. Так, ми вже зовсім близько, я надіюсь, нам хва-, нам не хватить, так він ще й. Так, типу нас тут не було, типу нас тут не було, йдемо звідси назад до блоків, бо нам дуже потрібні ще блоки. Тут ще якраз дуже багато ресурсів, яких нам може ще хватати на броню, там на це, на це от все от. Думаю, ви розумієте. І лук. Скільки в нас коштує? Скільки, скільки? Ви що, зовсім там вже здуріли, всі подуріли? Так, ні, нам так не підходить. Нам якби... Що? Так, добре, фух, мені здалось, мені всього лиш на всього здалось, поки не бачить. Так, доскокнемо, доскокнемо, доскокнемо і ламаємо йому ліжко. Все, супер. Ми з вами молодці, друзі, а він втікає далі від нас. Тому що, видно, боїться. Ай, <laughs> а, він зразу сам впав. Ну, це геніальна людина. Бачите, ми вже з вами завалили одну команду. Ось ця гра мені вже подобається. <gasps> Так, в них тут ще, по-моєму, один в команді хтось є, чи ні? По-моєму, їх тут двоє в команді. А, так самі, точно. Так, давайте заберемо тоді в них ресурси і швидко вертаємося на нашу базу. Ми набрали в них дуже багато ресурсів, це дуже класно. Поки наше ліжко там ніхто не зламав, а це цілком можливо. О, <gasps> на зелених, нам треба на зелених, нам треба на зелених, терміново, реально на зелених. Ще нам треба купити, е, собі другий сет броні і дуже багато іншого всього такого. І покраще захистити... Е, А, і покраще захистити наше ліжечко. Поставимо їх всіх, до речі, сюди. Я не знав, що можна ставити сюди ресурси, про це забув трішечки. І будемо далі захищати наше ліжечко. І можемо тепер строїтися на чужу базу, але треба ще прикупити нам трішечки блоків для цього. А, і можемо собі купити, до речі, зараз лук, який нам буде, до речі, дуже навіть потрібен. І трішечки стріл, на які нам не вистачає грошей. Блоки є, все є, і можемо строїтися. Так, ми на базі зелених вже забрали, але не забрали їхні ресурси, які ми прямо зараз забираємо і втікаємо далі на нашу базу. Тому можемо... А, жовті вже тут строїлися, тому зразу по готовій дорозі будемо йти туди. А, господи, не страшився.
Так, ага, нам, значить, якось треба. Я застряг! Так, жовтий щось там строїться, не знаю, що він там робить. Ну, я надіюсь, поки він не бачить. А наше ліжко взагалі ще живе. Тут є зразу готова дорога, по якій ми можемо пробігти. Так, він нас не бачить. Сюди, сюди. Вони нас не бачать! Вони нас реально не бачать. Тому ми зараз акуратненько собі спустимося і їхнє ліжечко зламаємо. Вони нас реально не побачили. І давайте е, нам би зразу назад втікнути, попробувати на них напасти. Я не знаю, ми вже завалили з вами дві команди. О, алмазик. Так, а де вони вже втікли? <laughs> Я не знаю, блін. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Так, братанчик, не переживай, я тебе захищу, я тебе захищу. Давай, ну давай, підійди, підійди, підійди. В мене ще є динаміт, про який я навіть забув трішки, тому... Так, братан, не переживай, ми зараз його завалимо, ми зараз його завалимо. Навіть собі... Чи він біжить? А ні, він на нашу... на, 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 на нашу... Я впав! По факту, ніби залишилося ще тільки дві команди. Так, ресурсів у нас ще дуже багато, тому ми зараз можемо собі зразу весь сет вернути. Ми можемо навіть собі... А ні, на цю броню нам не хватає. Трішки динаміту. Так, ну давайте йому дамо трішечки з цього всього, щоб... Ну, ми ж не жадіни. Так, от трішки йому дамо. Так, ніби ще залишилася тільки рожева команда. Тому будемо на них <laughs> нападати. Так, мені треба терміново зламати рожеве ліжечко. Я цим не займаюсь. Чому ви мене спитаєте? Я відповім, я не знаю. Ай-яй-яй-яй. Так, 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 застроїмось, застроїтесь, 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 застроїтесь. Я знову впав, блін. О, господи, я вже так змучився бігати. Так, друзі, вже вкотре, вкотре біжу знову на рожевих, тому що я замахався. Ну, уявляєте, якби так. Ось він вже нас піджидає. Е, я пропоную обійти його з іншого боку. Хватить мені аплодисментів, я знаю, що я крутий. Так, так, так. Хе-хе. Значить, ми тут оббігаємо ось так от. Ми граємо вже годину. Ладно, добре, жартую, звісно, що не годину. Але, ну, гра реально, ну, не продвигається. Тому я зараз спокійненько, поки він не бачить, зламаю його ліжечко. Ага, він з луком. Та ясно. Тоді попробуємо знову обійти його. Ось мій синій напарник, я його бачу. Швиденько з цього боку, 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 з цього боку. І ось так от на нього. Ай! Ні, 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 ні. Так, супер. І ламаю! Yes! Я зламав його ліжко! Помагай, помагай його вбити, помагай його вбити, помагай його вбити.
Ні-ні-ні, ми не встигли, ми не встигли, блін. Ух, все, все, ми виграли. Перемога. Ми з вами перемогли, я в шоці просто. Йоми, друзі, я надіюсь, вам сподобалося відео, я вже тут сиджу просто годину. Якщо це відео вам сподобалось, такий формат вам сподобався, то ставте лайки, підпишіться на канал, підпишіться на телеграм-канал, залиште коментарі. А з вами був хто? Правильно, Коржик. Всім пока-пока.